2 січня в Україні зберігатиметься переважно хмарна погода. Хоча в деяких регіонах можна очікувати сонячні прояснення. Температури залишатимуться високими для цієї пори року, з відмітками від плюс 3 до плюс 12 градусів. Увечері в окремих областях можливі невеликі опади у вигляді дощу. Температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 12 градусів. Увечері в окремих областях можливі невеликі опади у вигляді дощу. А тепер детально про погоду в областях. У Київській області вдень температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-західний зі швидкістю 4 метри за секунду. Протягом усього дня хмари вкриватимуть небо. Дощ не прогнозується. На півночі. На Житомирщині вдень температура буде плюс 9 градусів, а вночі очікується плюс 6. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, а ввечері очікується дрібний дощ. На Чернігівщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 4. Вітер західний 5-6 метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, а ввечері очікується дрібний дощ. На Сумщині вдень температура буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 4. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День залишатиметься хмарним. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер південно-західний 5-6 метрів за секунду. Ясний день завершиться безхмарним вечором, без дощу. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс 7, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Ясний день завершиться ясним вечором. Опадів не прогнозується. На Луганщині вдень температура буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південно-західний 6-7 метрів за секунду. День обіцяє бути ясним, хмари з'являться тільки ввечері, без дощу. На півдні. В Одеській області вдень температура сягатиме плюс 8 градусів, а вночі – плюс 6. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Ясна погода протримається протягом усього дня. Без опадів. На Миколаївщині вдень температура буде плюс 8 градусів, а вночі – плюс 5. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День обіцяє бути ясним, дощ не прогнозується. На Херсонщині вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду. Ясний день завершиться безхмарним вечором. Опади не прогнозуються. На Запоріжжі вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується до плюс 6.
Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День буде ясним. Опадів не прогнозується. У Криму вдень температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі плюс 7. Вітер південно-західний 6 метрів за секунду. День обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 3. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора можливий дощ. На Івано-Франківщині вдень температура буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 7. Вітер південно-західний 7 метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, опади не прогнозуються. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південно-західний 6 метрів за секунду. Увечері можливий дрібний дощ. На Буковині вдень температура буде плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День обіцяє бути ясним, без опадів. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Ранок буде похмурим та ближче до вечора можливий дощ. У Рівненській області вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний 9 метрів за секунду вдень і 7 метрів за секунду вночі. У Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, лише ближче до вечора можливий дощ. У Волинській області вдень буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 4. Вітер західний 7 метрів за секунду вдень і південно-західний 4 метри за секунду вночі. У Луцьку протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Ранок і день пройдуть без опадів, а ввечері можливий дощ. У Хмельницькій області вдень температура досягне плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 7 метрів за секунду вдень, західний 4 метри за секунду вночі. Ранок у Хмельницькому буде похмурим, хмари залишатимуться до самого вечора. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура буде плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер південно-західний 4-5 метрів за секунду. День буде ясним, без дощу. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 3. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День буде ясним. Опадів не передбачається. У Черкаській області вдень температура буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 4. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Хмарний день зміниться ясним вечором, без дощу. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі залишатиметься такою ж.
Вітер південно-західний, 5-6 метрів за секунду. День обіцяє бути ясним, без опадів. У Вінницькій області вдень температура буде плюс 8 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер південно-західний, 5 метрів за секунду. День залишатиметься ясним. Опади не прогнозуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.